Я думала про документальний фільм. Була така ідея та зробити щось з жінками, про жінок, для жінок. Ми співали на першій репетиції. Це не буде такі моноспектаклі.
Ох, буде багато сліз.
Я хочу, щоб вони пішли з вистави трошки спустошеними від цих емоцій. Я не, не збиралася ставати феміністкою. Ми є не об'єктом війни, а є суб'єктом війни.
Угу.
Жінку захоплюють, що вона є об'єктом торгу, а жінка не тільки на зброю сфокусована, вона ще й бачить, хто потребує допомоги.
Говорить Київ.
Київ, Київ. Друзі, всім привіт! Це проєкт «Каштан інтерв'ю». Мене звати Марина Клим. І сьогодні ми з вами поговоримо про книжки, про мистецтво, про театральне мистецтво у тому числі, адже в нашій студії сьогодні Вікторія Покатіс, авторка книги «Незламні», книги «Сталеві». І сьогодні будемо говорити про виставу, яка створена якраз за мотивами цієї книги.
Привіт, Марино.
Із книги «Сталеві», в тому числі.
Так, з двох книжок.
Привіт! І я хочу сьогодні, ну, звісно, ми зібрались з тобою поговорити і про книгу, і про виставу. Вистава якраз відбулась двадцять восьмого серпня, прем'єра, це у Києві, унікальний театральний проєкт «Незламні», якраз вистава перформанс у жанрі сторітелінгу, що розповідає про реальні історії українських жінок. Ну, давай трошки про це. Що це за такий формат?
Це незвичний для мене формат, незвичний для всіх формат, бо е, це історії, бо грати будуть героїні книжки, по-перше.
Тобто акторки – це саме героїні з книги.
Так, так.
Угу.
А, книжці вже два роки. Да, ось вона.
Вона у нас ось, ось, ось це, ось це вона.
Ми її випустили про перший рік війни, про жінок, які почали діяти в перші дні війни, створювати проекти, проекти яких до сих пір живі.
Угу.
Вони всі унікальні, тут їх тридцять. Ми відібрали п'ять історій, п'ять героїнь, запропонували їм <laughs> дуже такий...
Як? Як ти це зробила? Я пам'ятаю, коли ми говорили, коли ти обирала історії для книжки, яких тридцять, ти обирала ж не, ну, там сотні історій насправді, так? Є тих, які варті того, щоб дійсно їх підсвітити.
Так, так, так.
А як обрати п'ять для вистави?
Е, дякувати Богові, мені допомагала режисерка. А, і вона зі свого боку подивилася, щоб історії були різні, героїні були різні, різного віку, різного профілю і різного типажу, щоб було цікаво глядачеві, щоб був якийсь контраст, конфлікт, щоб вони були різноманітні і показали різних жінок.
Угу.
Тому вона допомагала мені з вибором героїнь, а потім вже склалося так, що хто зміг, хто не зміг, Ну, по факту вийшло дуже-дуже круто, і я навіть не знаю, як це так все, все склалося, ці п'ять історій, плюс шоста буде режисерка, буде чотири дії, і вона буде скріплювати між зміною костюмів.
Ага.
Режисерка буде говорити монологи, взаємодіяти з глядачем.
Тобто режисерка також є частиною вистави, так, проєкту.
Так, так.
А знову ж таки, режисерку ти обрала сама, і х-, як це ти пішла на те, щоб не екранізувати, а поставити, так, власне, цю, е, книгу, чи навпаки до тебе звернулись?
Це було двобічний процес. Я думала про документальний фільм красивий про жінок своїх незламних, як змінилось їх життя зараз, як, ким вони зараз є, як змінила їх життя війна, в яких вони зараз ролях. Я про це думала і сходила на виставу, мене познайомили з продюсером, і я йому запропонувала, а, а, а можна зробити? <laughs> Можна взагалі з книжки, з книжки, там же історії, та це ж сторітейлінг, буде це цікаво чи не буде, щоб кожна розказала свою історію, як це зробити.
Чого б ні?
Він сказав, та все можливо, взагалі без проблем. Я дала книжку, ми, він мені запропонував декілька режисерів, був чоловік і жінка. І я вибрала, звісно, жінку, і вона вибрала мене, <laughs> тому що, тому що їй якраз була така ідея та, зробити щось з жінками, про жінок, для жінок, щось з сильними жінками. В неї є дві власні вистави, вже точно, на яких я була, які вона написала сама, не Барбі.
Угу.
Це після фільму «Барбі», який вийшов в минулому році, вона зробила теж таку виставу з жінками. Сім жінок грають на сцені. Там, здається, сім чи вісім сцен різних таких етюдів, скріплених одним, одним мотивом. Я прийшла, побачила, що там грають жінки, їм комфортно, про жінок, така дуже феміністична, така гротескна п'єса. Я дала їй свою книжку, вона прочитала, зарядилась, і вистава створювалась протягом репетицій.
Угу.
Ми почали з того, що побачили всіх жінок, як вони звучать. Ми співали на першій репетиції акапельно.
Що саме?
Українські пісні, такі дуже-дуже архетипічні пісні, дуже круті, многоголосі, розспівувалися.
Угу.
Тренер з вокалу і режисерка слухала кожну. Потім ми намагалися бути в хорі, співати разом, чи одна за одною, вступати одна за одною, також розспівувалися. Після цього режисерка дивилася, як героїні ходять по сцені, наскільки вони пластичні, в кого який темпоритм.
Угу.
Потім вона вчила нас цим темп, бо я теж вчилася разом з ними, цим темпоритмом, як бути на, від одного до десяти, наприклад, як говорити від одного до десяти, як е, громкість звучання свого.
Угу. Ну це ж взагалі такі початки акторської майстерності. Скільки часу вам було необхідно для того, щоб пройти цей репетиційний процес? Скільки він тривав?
Е, три тижні.
Всього три тижні. І, е, акторки, героїні книги, які до того не мали такого досвіду.
Так. Так, так.
І з чим, якими, можливо, викликами, складнощами доводилось все-таки стикатись?
Перший сюрприз, що декілька з них вже мали акторську, е, то, акторські курси.
Мгм.
Деякі з них, е, хотіли виходити на сцену. Тобто ми реалізували запит тих, е, ну, їхній запит, який був там на колись-небудь. Е, я прийшла, і тому вони були готові вийти на сцену, бо в них був такий запит.
Мгм.
У двох, е, на жаль, одній не вийшло бути з нами на виставі, бо вона живе в Одесі. Е, але ось однієї з Одеси героїні і в героїні, яка буде грати Ірини Сампан, військової журналістки, в них є акторські курси, вони вміють, люблять грати, і вони прям дуже органічно війшли.
тридцять секунд вашої уваги. Відтепер разом із вами ми вкладаємось в перемогу та боремося із корупційною складовою нашого суспільства. З вас донат, з нас новий випуск, а армію разом зробимо технологічною. Підписуйся сам і порадь друзям в тіні каштана. Лаконічно, серйозно та трохи іронічно про корупційних хедлайнерів та їх політичні зашквари.
А морально важко акторкам, ну і героїням, так, оці моменти переживати ж наново? Ну, тобто це, е, давай трохи ще введемо, так, глядачів у контекст.
Так.
Тобто ці історії тридцяти незламних жінок – це історії, як починалась, так, Велика війна від двадцять четвертого лютого, і як потім вони трансформувались, змінювались, що вони долали взагалі, взагалі в своєму житті.
Так.
І це ж такі дуже непрості етапи і періоди. Вони їх наново переживали, ти відчувала те, що ніби знову їх змушуєш згадувати ті моменти знову і знову? Нема такого?
Е, є таке, і, слава Богу, це не я їх змушую, режисерка. І це так круто, коли в тебе є жінка-режисерка, яка тебе розуміє, розуміє жінок, розуміє себе, тебе і хоче, щоб всім було комфортно. Вона має психологічну освіту, вона буде забирати зараз диплом, тому вона це робила дуже-дуже так, ем, красиво, тендітно, акуратно, щоб нікого не зачепити.
О!
Е, так, ми згадували, по-перше, починається вистава з того, щ-, якими героїні були, де вони знаходились до війни, якими були їх життя.
Мгм.
Вони одразу всі в п'ятьох виходять на сцену, це не буде такі моноспектаклі, де сторітелінг од-, одного персонажа. Відразу п'ять короткі репліки, одна за одною, зі зв'язками такими, дуже все динамічно.
Мгм.
І які вони яскраві були, в яких костюмах були макіяжі до війни, а там же ще Новий рік був не, не, нещодавно, все ж таки, оце відпустки, сніг.
Мгм.
А потім, як вони зустріли Новий рік, а, то не Новий рік, війну, як вони, ну, там і Новий рік буде трошки, як вони зустрічали. Потім війна, день під війни, двадцять четвертого лютого, хто де був, в чому був, що, як почали, е, що їх, е, Навкруг, що було навкруги, з ким вони були цей день.
Ага.
І потім вже дуже швидко про те, як вони за два роки змогли діяти, скільки вони гуманітарки привезли, машин для військових перегнали, скільки бронежилетів закупили, там дуже буде дуже швидко. Не те, що швидко, але динамічно буде, щоб ми оці два роки як підсумок того, що вони, що вони зробили.
Мгм.
І останнє великий такий, між цими, цими кусками буде перевдягання, звісно, буде монологи режисерки. Вона дуже крута, професійна, вона грає в багатьох серіалах, ставить вистави.
Мгм.
Тобто це окреме таке дійство буде. Буде взаємодія з глядачами також. І в кінці це як е, таке майбутнє. А, і між цим також будуть пісні, вони будуть співати. В нас буде фортепіано, буде грати нам, акомпонювати нашим героїням, професійна музикантка.
Мгм.
Будуть вони співати, пісні будуть дуже такі ліричні, круті, де ми будемо змушувати глядача дихати разом з нами, а не просто сидіти так, щоб в цих емоціях, да, продишати, всі продишать свої емоції.
Ну так.
І ми за мету ставили собі, що ті, хто свої емоції поклав десь у шухлядку того дня і того періоду, могли через цю виставу із героїнями трошки психологічно пережити, вивільнити і зрозуміти, якими ми стали зараз сильними, незламними, стійкими, сталевими, як ми цей досвід пережили і трансформували його в щось сильне для нас.
Ох, буде багато сліз.
<laughs> Ні.
Але дійсно це дуже важливо, знаєш, оце як, та, от, як в книжці Едіт Егер, в тому числі вибір, про подивитись в цю травму, тому що ця травма, вона у кожного своя, і кожен з нас її переживає по-своєму, і немає більшої, меншої, немає цієї градації травм, так?
Так. Так.
Але кожна, дійсно, як ти правильно сказала, з-, десь хтось закрив шухлядку, і от це можливість прям подивитись на це, які ти, е, очікуєш, можливо, вже бачила, відчуваєш фідбек від цієї вистави, що люди більше надихнуться, якось порадіють, чи більше підуть теж рефлексувати після неї?
Я хочу, щоб вивільнили свої емоції під час вистави, щоб вони пішли з вистави трошки спустошеними від цих емоцій. Просто їх полегшення, да, щоб полегшення було, вивільнення було, щоб вони більш легкими себе відчули, щоб в них було таке, задишали, прям задихали повною груддю після цієї вистави, залишили тут все на цій виставі, цьому дні і пішли вже трансформованими.
Полегшення, так? Мгм.
Е, ще я хочу, щоб вони співали разом з героїнями наші неймовірні, такі архаїчні українські пісні, дуже складні, дуже такі голосисті, мовні, яскраві. І через цей спів також вивільняли свої емоції і надихалися нашою культурою і тими кодами, які є в цих піснях.
Мгм.
Деякі пісні відомих, е, українських співаків переспівані жіночими голосами акапельно. І це дуже круто і незвично.
А чоловіки є взагалі в вашому творчому колективі там?
Продюсер.
Продюсер. Ну, вже, вже з-, певна квота збережена. <laughs>
<laughs> Я не, не збиралася ставати феміністкою, <laughs> але щось так сталося, що вже в мене чоловіків дуже мало. Але жінки себе, е, більш вільно почуваються одна з одною.
Ну, і це дійсно такий момент, так, трошки оголення емоцій, і жінкам треба бути в своєму, мабуть, середовищі для того, щоб дійсно вільно це зробити.
Так.
Твоя історія, бо насправді, е, серед незламних жінок, я думаю, тут має бути і твоя так само, тому що ти багато чого вклала в книжку, і не в одну, так, була книжка «Сталеві», книжка «Незламні», ти сама і продюсерка проєкту, ти сама і була редакторкою, і дуже багато закриваєш волонтеркою, усе це поєднується. Як воно, як тобі в цьому?
Ой, мені в цьому дуже по-різному буває. <laughs> Я дуже багато читаю зараз психологічної літератури, щоб вивільняти свою травму вже такої складної психологічної літератури для психологів, важкої літератури мені рекомендують професійні психотерапевти для того, щоб, е, не пере-, перевантажувати себе, не йти з травмою і вміти все це переварювати і, і, і бути ефективною дієвою.
Мгм.
А мені дуже подобається, що зараз я пішла в щось нове, це в виставу.
Мгм.
Це, ну, да, творчість, вона, ми просто цю виставу на кожній репетиції щось нове примальовуємо разом.
Творчість.
То в нас додається цей елемент, ось ця пісня, тут, е, героїня це каже. Вони так, е, починають жартувати, там буде дуже багато жартів, трошки постібуться з мене навіть <laughs> на початку. <laughs> Ось. І це, ну, я їм все це дозволяю, мені, ну, подобається іронія, е, і йти в щось нове, особливо коли так важко, важко, різні новини постійно нас, е, оточують, постійно щось відбувається на фронті, в світі.
Мгм.
Е, і це дуже важко пе-, переварити, навіть якщо ти цього не читаєш постійно. Тому творчість, а, будь-що, що зв'язано з, з творчістю, воно дає сили і робити це все, і продюсувати, і писати наступні книжки, і робити вистави, і збирати гостей, і працювати.
Мгм.
От творчість я всім рекомендую.
Ну, а ти саме в момент цієї творчості, я маю на увазі репетиції, залучена дуже була і є, ну, тому що в будь-якому разі ти авторка, так, але ти авторка історій інших жінок. І тут невідомо, хто перше джерело, знаєш, до кого звертатись, до в-, от такої ко-, кінцевої, так, інстанції. Т-, якось ти мо-, контролюєш процес, бо я знаю, що ти людина така, що все любить контролювати. Якось залучена?
Так, я не думала.
Да, да, да. Ти залучена в сам процес от того, є-, щось там ти бачиш, тобі не подобається, ти можеш про це сказати або якось змінити.
Моя роль тут, щоб не образити героїнь, не образити чимось, е, інших героїнь, яких не, не буде на виставі, чи про яких щось буде звучати, щоб оця, е, бу-, бу-, це було збережено. Е, і все.
Мгм.
Більше, більше нічого. Я дозволяю їм в-, відступати від, від книжки, бо, е, формат книжки – це один стиль написання і одна задача задокументувати, вистава – інша задача. І там потрібні інші інструменти, інші слова, інші емоції, інші з-, е, згадування, спогади. Тому можна так сказати, що це книжка, яка ожила як фільм.
Мгм.
Вона стала п'ять де, навіть не чотири де, а п'ять де. Тобто там емоції, запахи, звуки, е, пісні, ем, костюми, візуально. Тобто вона настільки розкрилася, це не буде декларування, е, того, що є в книжці. Взагалі не буде. Трошки по мотивам, ті ж героїні, та ж структура, але все зовсім глибше, набагато глибше. І це, це робить її більш, е, унікальною, і я би хотіла, щоб збагаченою навіть, не просто там ми, е, цитуємо книжку, ми взагалі її не цитуємо.
Ну, а цю виставу ви збираєтесь продовжувати, повторювати? Вона буде в якомусь репертуарі, можливо, вже?
Коли стільки сил вклали і вже стільки всього напридумували, так хочеться, щоб вона продовжувалась.
Ну, так.
Тим паче я бачу, що з кожною репетицією щось ще додається, і додається, і додається. І я, е, хочу і думаю, так буде, що це ре-, через місяць ми повторимо її ще раз в Києві, і ще і буде вистава у Львові, і ще хочу зробити одну виставу в Одесі.
Угу.
Ну, і буде потім вистава, м, якась з героїнями, ще не придумала, яка, до Нового року зробимо про жінок виставу. А, вже знаю, в якій локації, де ми з тобою були, <laughs> Марина.
Так, <laughs> ці інтрига, <laughs> цікаво.
<laughs> Да, ти, ти знаєш, де це. Хочу таку святкову виставу для жінок в дуже гарному місці зробити. І буде ще вистава з кн-, з героїнями другої книжки «Сталеві». Е, і мені здається, для них це буде дуже крута психологічне перезавантаження, переключення зі своєї активності в творчість, переживання і збагачення себе емоціями і енергією.
Угу. Ну, дійсно, сублімація так трошки в іншому контексті, мистецькому навіть контексті.
Так.
Ну і, звісно, не можу не спитати тебе і про українську жінку сьогодні, бо ти якраз збирала образи цих жінок, і е, фактично українська жінка – це сьогодні така рольова модель навіть для світу, для світових жінок, так, які взагалі в цілому нашому е, просто просторі.
Так.
Наскільки, от як ти бачиш цю рольову модель української жінки? Чим, якими якостями вона насичена? От як її можна охарактеризувати?
Дуже гарне питання. Мені здається, що кожен рік ми переосмислюємо, що нового до української жінки, до нас самих доєднується, що нового ми ще про себе дізналися. В контексті війни ми, українки, дізналися, що ми є, нарешті ми це артикулювали, що ми є не об'єктом війни, а є суб'єктом війни.
Угу.
Тобто у всіх війнах нам так декларували, що жінку захоплюють, що вона є об'єктом торгу, коли війська захоплюють гарем, наприклад, і це потім є маніпулюванням військом, царем, ну і, і так далі. Тобто вона була об'єктом. Якщо її вбивали, то це, як би мовити, відбирало силу у воєначальника, так би мовити.
Угу.
Це було так в казках і в приданнях. І ми підсвідомо до цього звикли і прийняли це. А коли почалась повнома-, почалось повномасштабне вторгнення, ми переписали цей, цю поведінку. Ми почали діяти. Жінки не злякались, не зціпеніли, не, не побігли ховатися, чоловіки їх захищати. Оцей такий дуже класичний, класична дія. А ми самі взяли до рук зброю. Ми почали вдягати своїх чоловіків на війну. Не плакати, куди ти підеш, ти, на кого ти мене залишиш. А я не кажу, що так робили всі, але оцей дуже сильний образ, було багато таких жінок, які проявилися і показали цю поведінку, показали приклад.
Угу.
І я думаю, що це дуже сильно вплинуло на чоловіків, що жінка його підтримала, снарядила, почала шукати для нього амуніцію, бронежилети, за нього турбуватися, підтримувати його. І це надало йому дуже багато сил йти захищати свій дім. А потім, коли вона його проводила, вона провела і підтримує, і підтримує, вона взяла на себе роль глави сім'ї і впоралася з, з цим, теж не стала жалітися, що як мені важко, змогла знайти в собі сили, бути прикладом для дітей, бути прикладом для батьків, захистити свою сім'ю, захистити своїх навіть домашніх улюбленців і про них подумати, а потім почати захищати тих, хто слабкий. І в книжці ми побачили дуже багато проєктів, про які би чоловіки ніколи би не подумали, бо в них тунельний зір, і вони сфокусовані на війні, на допомозі війську, на, на зброї сфокусовані. А жінка не тільки на зброї сфокусована, вона ще й бачить, хто потребує допомоги. Наприклад, один з проєктів допомагає жінкам, які в скрутному становищі, вагітні, залишились в Україні в різних селах, містах. Цей проєкт надсилає їм, жінці пакунок до пологового будинку, саме для неї, що їй потрібно мати в пологовому будинку. Інший проєкт збирає такі пакунки для немовлят, що немовляті потрібно при народженні.
Один проєкт збирав гроші в Європі, театр борщу вони зробили на набор, харчові набори для людей похилого віку на деокупованих територіях.
Мгм.
Хто б подумав про це, так би мовити, кому на думку спаде оце, що літні люди, яких деокупували, які, яких звільнили, вони потребують все, в них нічого не було, там і е, зубні пасти, і мило, і, ну, ну все, гігієна, і харчування, і одежа, і одяг зимній, і так далі. Ось вона е, помітила, героїня цієї книжки помітила цю проблему і збирала гроші саме на харчові набори для цих людей.
Мгм.
І таких проєктів дуже багато, це і про тварин, і про лікарні, і про людей з інвалідністю, в яких вони опинилися ем, складнощах, які ліки їм були потрібні, як їх важко було вивозити, з чим вони залишилися. І ось ця, і, ну, і ми побачили, що українська жінка проводила чоловіка, дала йому сили. Хто захотів, пішов жінок на війну, взяла до рук зброї.
Так.
Це прям було для нас все так, ну, вау, здивування, нова рольова модель, неочікувана, крута.
Мгм.
Потім змогла стати главою сім'ї, хоча чоловік завжди був, хто дуже довго був ем, заміжньою, ну, ті знають, як це важко <laughs> потім робити все самій. Впоралась зі своїми емоціями, ем, змогла стабілізувати сім'ю, а потім ще й допомагати рятувати країну. Це те, про що ми про себе не знали. І ми це змогли.
Так, абсолютно. Е, давай трошки без спойлерів, так, але на сам кінець от про ті історії, які будуть у виставі, чим вони для тебе особливі, чому от саме, знаєш, таку іскру саме цих обрали?
Так. Угу. Тому що серед них є і е, журналістка військова, яка себе проявила в незвичній ролі під час того, як почалась тільки війна.
Мгм.
Е, вона розкаже, що вона робила, не маючи досвіду <laughs> цього. Ну, вона літаком не, не управляла, але чимось іншим. Так би мовити, зроблю інтригу. Там є бізнес-вумен дуже серйозної ай ті-компанії, яка мені сказала: ти знаєш, Віка, ми були настільки сліпі, ми ж айтішники, ми про майбутнє, ми живемо в майбутньому, ми там про нові технології, як опередити Google в українській компанії, як тут кабельне волокно, тут ще. Тобто вони думають на двадцять-тридцять років вперед. А тут війна, вони навіть, да, так, вони не готувались, бо вони люди майбутнього.
Архаїчна абсолютно, так.
Е, і як вона себе проявила, є в, в книжці є, що вона е, почала снаряжати свого чоловіка е, до війська, потім його батальйон, а в кінці першого року війни вона вже робила бойові дрони.
І вона роз... і там розкриється, хто вона як людина, як бізнесвумен, потім переключилася на все це.
Мгм.
Буде історія дівчини, яка займається в б'юті-сфері, яке вона для себе знайшла нішу яку. Тобто дівчина, яка займається косметикою, візажем, інший зовсім тип, ніж журналістка і бізнесвумен. Також буде дівчина дуже тендітна, яка започаткувала фонд «Землячки», допомагає жінкам у війську. І ще четвертий об-, п'ятий образ, не буду його спойлерити, але як, як ти бачиш, всі вони різні і всі змогли діяти.
Так.
Неважливо, яка ти з б'юті-сфери, з бізнесу, з журналістики, всі змогли реалізуватися.
Мгм.
Кожна в своїй сфері.
Ну і бачиш, як жіноче лідерство, так, воно от не завдяки <laughs> таким великим проєктам, а всупереч всьому воно все-таки вийшло на світло і стало дуже зараз вагомим і сильним.
Так.
Дякую тобі дуже. Вікторія Покатіс, авторка книги «Незламні» в нашій студії, е, і, власне, можна сказати, співавторка вистави <laughs> «Незламні» також, е, на яку запрошуємо всіх.
Так.
Очевидно, що будуть ще грати так на сцені у Києві. Дякую тобі дуже і дякую нашим глядачам за вашу увагу. Підписуйтесь на наш YouTube-канал Каштан Ньюс, ставте вподобайки, пишіть коментарі і, звісно, ми є в усіх соціальних мережах, тому стежте за нами і там. Па-па!
Говорить Київ.
Київ.